Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І поговоримо трішки про погоду в Німеччині. Коли вранці їдеш на роботу дуже рано, то ти їдеш в теплій одежі. В обід ти повертаєшся, несучи всю цю одежу в себе в сумці. Потім тебе поливає дощик, після якого стає трішки легше дихати, і нарешті вечірня прохолода з ось таким сонечком і з підвищеною вологістю, на жаль. Але це ніщо, бо нашим захисникам набагато важче. Як ви розумієте, відео трішки з нотками гумору, щоб вам підняти настрою. Я розумію, як це погано і як це важко, і як це незручно, коли жара.